2 роки нас не було на дачі, бо з початку війни село потрапило в окупацію, та й потім ми не мали змоги сюди доїхати. Прискочили на один день, і сказати, що ми були в шоці, це нічого не сказати. Наче нас тут і не було ніколи, наче ми ніколи тут нічого і не робили. Позаростало все так, мені здається, ще гірше, ніж було. Бо і попід хатою, і поміж фундаментом, і поміж плитками повиростали ось такі бур'яни. І полин, і кропива, і лопухи. А в хаті, на жаль, протікав дах і пішла чорна пліснява. Тому пізніше ми шукали людей, які нам її поремонтують. А все інше руками, знову руками. Вирубувати, викошувати, виривати. Знову садок десь там в хащах. Все заросло. А я наївно привезла кущики посадити. Куди? А замість цього взяла тяпку, руки в руки і давай працювати, вирубати, виривати бур'яни поміж тими рослинами, які залишились. Шукала їх. А потім вкривала картоном, який був, і навіть шифером. Та це все нічого. Знову багато роботи. Та головне, що будинок цілий, і ми цілі, живі, здорові. Нехай так і буде. А все інше напрацюється і буде все гаразд.